Всім привіт! Є в мене отака фотопастка Suntek Mini триста один. Її розміри, така вона вміщається в ладошку. Попросили мене зняти мої настройки, як я настраюю фотопастку. Включаємо тумблер режим провірки. Верхня кнопочка ліва у нас меню. Права верхня, середня переключати, ну, бігати між меню, нижня, права, окей. Режим. Є фото, відео, фото плюс відео. У мене тільки відео. Мені фото не потрібні, то я ставлю тільки відео. Розмір фото від п'ятдесяти мегапікселів до трьох мегапікселів. Кому що подобається, то й вибирають. Я нема різниці, можна ставити любе, так як я фото не роблю. Серія фото від одного до десяти фото. Можна теж вибирати, кому що подобається. Так як я фото не ставлю, бо при срабатуванні камери фото відсікає трохи відео. Качество відео тисяча дев'ятсот двадцять на тисячу вісімдесят я знімаю. Длина відео, скільки буде писати фотопастка. У мене одна хвилина або дві хвилини я вибираю. Ну, в більшості одна хвилина мені вистачає. Погано фокусується мій телефон, звісно. Запись звука в мене виключена, так як ця фотопастка звук пише, ну, ніякий. Так, задержка фото. Задержка фото — це коли після срабатування камери, ото де вона пише одну минуту, цикл у мене п'ять хвилин стоїть. Після одної минути зйомки п'ять хвилин вона більш не включиться. Коли проходить п'ять хвилин, тоді вона знов срабатує, якщо є рух движення. Можна ставити тут любий, кому який нравиться. Я ставлю п'ять хвилин.
Чувствительність датчика срабатування руху. У мене висока, є низький, середній, високий. Ну, я ставлю висока, щоб срабатувала хорошо на рух. Таймер в мене виключений. Це можна настроїти, коли камера буде автоматично сама включатися, без датчику руху. Таймлапс в мене виключений. Я ще й не користувався ним, то не скажу, як вона знімає. Мова це ясно. Безконечна зйомка. Це буде записувати відео, коли закінчується пам'ять на карті пам'яті. Вона буде удаляти саме старе відео і буде записувати нове. Я виключаю, так як в мене карта на шістдесят чотири гігабайта, мені вистачає там на, на, десь, на пару десятків відео. Дата і время встановлюється все легенько, просто. Штамп на фото. У мене дата стоїть, стоїть дата і время. Це коли ваше відео отсняте, ви перекидаєте на телефон чи на комп'ютер, і щоб ви могли потім розібратися, з якої фотопастки було знято відео. Пароль. Ну, пароль можна ставити, можна ні. Це якщо хтось вкраде вашу фотопастку, щоб не міг зайти на меню вашої фотопастки. Це удалити всі файли. Номер камери в мене включений. М триста один. Це те, що я зарані казав, це що штамп на фото там буде назва фотокамери, дата, время, щоб ви могли зрозуміти, з якої фотопастки ваше відео. Це скинути всі настройки в заводські. Версія — це прошивка вашої камери. Ну, таке простеньке меню в неї. Простенькі настройки. Поки з камерою проблем в мене не було ніяких. Працює ідеально. Маю ще камеру Suntek Mini триста, з тею трошки є проблеми. Є коли підглюкує, знімає відео по одній секунді, по три секунди. Ну, як і хочеться, так знімає. Зразу нова була, знімала добре. Покористувався нею, ну, може, недільку, і вона почала підглюкувати. З цією проблем немає. Така камера. чотири батарейки, можна акумулятори ставити, кому що удобно.
Флешечка, розйом під кабель для передачі даних і тумблер. Вліво у нас це вона буде вже працювати. Пішли секунди. Після закінчення секунд вона вже стає в робочий повністю режим. Ви закрили собі, настроїли, включили на дерево, вцепили, чи куди вам там треба, і пішли. Посередині це режим провірки, а вправо це повністю виключена камера. Включимо камеру. От вона у нас ліва кнопка, сама нижня. Це у нас перевірка файлів, що вона нас знімала. Так як у нас зараз немає ніякого тут відео, то у нас чисто. Такі настроєчки. Простенька, хороша камера робоча.